Моя робота вже була представлена, тому переходимо далі. Актуальність проблеми полягає в тому, що артеріальна гіпертензія – це провідна причина смертності від серцево-судинних захворювань як в Україні, так і в світі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні понад сорок три відсотки дорослого населення мають підвищений артеріальний тиск, однак тільки чотирнадцять відсотків з них досягають контрольованих значень артеріального тиску, тобто менше сто сорок на дев'яносто. Незважаючи на лікування, це свідчить про серйозні проблеми в системі медичного моніторингу. На цьому слайді ми бачимо статистику причин смертності у світі та поширеність гіпертензії в Україні. Саме тому постає потреба в інформаційній системі, яка дозволить ефективніше відслідковувати стан пацієнтів, своєчасно виявляти відхилення та дозволить підвищити якість лікування. На цьому слайді можна побачити декомпозицію моделей ведення хворих в кардіологічних клініках в нотації І Д Ф нуль, як є і як має бути. Обробка медичних даних у кардіологічних відділеннях стаціонарів стикається з низкою системних проблем, що ускладнюють ефективну діагностику та лікування пацієнтів. Однією з ключових перешкод є фрагментація даних. Інформація про вимірювання артеріального тиску, дані аналізів обстеження призначень часто зберігається в різних джерелах, таких як паперові журнали, медичні карти і частково в медичних інформаційних системах. Це підвищує ризик помилок та ускладнює аналіз стану пацієнта. Загальна функціональна модель в нотації «як має бути» показує низький рівень... А, ні, перепрошую. Загальна функціональна модель в нотації «як є» показує низький рівень автоматизації та аналітичної підтримки процесів обробки даних. Для вирішення проблем обробки медичних даних необхідно впровадити інформаційну систему, яка об'єднає всі дані від вимірювання артеріального тиску до даних аналізів, обстежень і призначень, які потрібні для лікування пацієнтів. Загальна функціональна модель такої системи показана в нотації «як має бути». Інформаційна система має забезпечити єдине сховище, де всі медичні показники обстежень пацієнтів та всі вимірювання артеріального тиску, як чергові, так і індивідуальні, фіксуються в одному місці. Це усуне фрагментацію даних, зменшить час на пошук інформації та знизить ризик помилок.
Перепрошую. Таким чином, метою проєкту є розробка інформаційної системи кардіологічного відділення лікарні, яка забезпечить автоматизацію процесів збору, зберігання, аналізу та візуалізації медичних даних пацієнтів для підвищення точності діагностики та якості лікування. На, на слайді представлені завдання, які треба вирішити, а також об'єкти, предмет дослідження. Як одне з завдань були проаналізовані сучасні програмні засоби для медичних установ. Серед розглянутих є мобільні додатки, веб-додатки, додатки, які працюють локально або в хмарах. Більшість із них не адаптовані до спеціалізованих потреб кардіологічних клінік чи відділень стаціонарів. У деяких бракує підтримки отримання розрахункових показників вимірювань і обстежень, у деяких візуалізації даних, деякі орієнтовані тільки на індивідуальне використання. Тому огляд існуючих рішень підтверджує доцільність створення спеціалізованої інформаційної системи. Функціональні можливості системи. При розробці були враховані всі функціональні вимоги до інформаційної системи кардіологічного відділення лікарні. Системою підтримується реєстрація пацієнтів, внесення даних вимірювання артеріального тиску, фізикальних, лабораторних даних, даних ехокардіографії і електрокардіографії. Всі ключові розрахункові показники, які необхідні за протоколом ведення хворих в кардіологічній клініці, вони обчислюються автоматично. Підтримується отримання повної історії вимірювання артеріального тиску, історія обстежень пацієнтів, фільтрація критичних даних, візуалізація динаміки змін за часом показників тиску. А, ну, візуалізація, перепрошую, динаміки змін за часом показників тиску, пульсового та середнього тиску пацієнтів. Це дає можливість побачити ефективність медикаментозної терапії. Також було реалізовано контроль доступу до системи залежно від ролі користувача. До цього проєкту доцільно застосувати клієнт-серверну модель застосунку, яка забезпечує централізоване управління даними, підтримку багатокористувацького доступу та можливість розгортання як у локальному середовищі, так і з використанням хмарної інфраструктури. У якості СУ Б Д обрано Microsoft S Q L Server, який забезпечує стабільну роботу з великими обсягами медичних даних, підтримує складні запити, транзакції, збережені процедури та масштабування. Система може працювати як у локальній мережі лікарні, так і в хмарному середовищі. На діаграмі класів на цьому слайді представлені основні сутності, персонал, пацієнти, вимірювання, призначення та обстеження. Перепрошую. Я перескочу.
В проєкті реалізовано реляційну базу даних, яка є основою для зберігання та обробки всієї медичної інформації. Вона побудована відповідно до логічної моделі, яка враховує реальні процеси в кардіологічному відділенні лікарні. Такий підхід забезпечує цілісність даних, можливість швидкої вибір, вибірки історії пацієнта, ефективний моніторинг та аналітику, необхідну для прийняття клінічних рішень. На діаграмі діяльності інформаційної системи кардіологічного відділення лікарні показано процес системи управління доступом і діяльності користувачів у медичному середовищі. Після входу користувача в систему визначається його рівень доступу. Завідувач відділенням додає дані медперсоналу і налаштовує рівні доступу. Може переглядати всі медичні записи всіх пацієнтів відділення. Медична сестра отримує доступ до певних записів пацієнтів і вносить дані про виміри тиску, аналізів крові і фізикальних обстежень. Лікар може переглядати всі дані, надавати дані вимірювань тиску, дані фізикальних і кардіологічних обстежень, а також призначати лікування. За, за допомогою діаграми послідовності показано бізнес-логіку обробки даних у відділенні. Як, як приклад, одним із, із алгоритмів є внесення даних ехокардіографії, де система автоматично обчислює ударний об'єм серця, фракцію викиду та інші розрахункові дані, заносить дані обстеження в базу даних, порівнює з нормативними даними, що дозволяє швидко і точно оцінити серцеву функцію пацієнта. Це був як приклад. Приклад. Так. Приклад режимів роботи. Система реалізує три основні ролі: завідувач, лікар і медсестра. Кожна роль має свій інтерфейс. Це головна форма застосунку при режимі доступу завідуючий відділенням. А це на цьому слайді показана форма застосунку при режимі доступу лікар. На цьому слайді показана да, форма при режимі доступу медсестра. На цьому слайді показана форма додавання даних пацієнта. Тут е, прізвище, ім'я по батькові, дата народження. Його можна занести е, у певну палату. Тут пишеться, скільки місць у цій палаті, яку, е, яка стать, ну, для якої статі палати. І призначається лікар. Форма редагування даних, якщо треба щось змінити. Це форма внесення даних індивідуального вимірювання артеріального тиску. Це форма журнал. Це форма журналу справа чергового, чергового загального вимірювання артеріального тиску відділення. Ну, тому що за протоколом вимірювання, вимірювання тиску в стаціонарі мають проводитися всім пацієнтам два рази на день. Тому даних дуже багато щодня поступає. І їх можна отак записати в електронному вигляді, щоб вони зберігалися, і можна було вивести графіки, дивитися, що на що впливає.
Це форма журналу пацієнта. Його можна зберегти в пі ді еф-файлі. Тут можна вийти на всі графіки потрібні. Це графіки якраз таки, графік тиску, пульсу з позначеними прямими, прямими цілями. Цілі це, це для лікарів, якщо щось падає ни-, ниже, нижче цілі, то або навпаки. Да-да-да. Треба триматися цієї цілі. Якщо цей графік вищий за ціль, значить щось не так. Ну, це для докторів, щоб вони бачили по графіку одразу. На цьому графіку видні дати, видно дату призначення. Якщо навіть два призначення в один день, вночі і зранку, все одно це теж видно, можна відслідкувати. Це е, форма, на цьому слайді показана форма листа призначень з позначкою показу виключених ліків, включених ліків. Ну, якщо ось ви, лікар прописав ліки, е, подивився, що працює, що ні, і виключив певні ліки. Можна подивитися, які ліки були виключені. Лікар може прописати нові ліки, може прописати ліки, які вже є в списку. Ось, ось так от. Це пі ді еф-файл з журналу пацієнта. Це, е, це більш складні. Форма внесення аналізів крові. Це форма внесення фізикальних обстежень. Це огляд пацієнта лікарем та на наявність будь-яких медичних ознак та або симптомів захворювання. Це дуже важливо для кардіологічних клінік. Це форма внесення даних ехокардіограм, електрокардіограми, це внесення даних ехокардіографії, це форма обліку палат відділення, це загальний журнал вимірювання тиску. А якщо всі дані в межах норми, воно позначається зеленим. Якщо якісь дані, наприклад, я повернусь, якщо якісь дані е, критичні, вони позначаються червоним. Це журнал критичного стану пацієнтів. Щоб лікар, коли зайшов, відкрив цей журнал критичного стану і побачив, яких пацієнтів треба приділити більше уваги. Ось. Переваги використання цієї програми. Економія часу медичного персоналу лікарні, мінімізація впливу людського фактору, автоматизація отримання розрахункових медичних даних, які в іншому випадку треба враховувати вручну або за медичними калькуляторами на сайтах, систематизоване зберігання даних, зручний аналіз і моніторинг стану пацієнтів. Дякую за увагу, готовий почути ваші запитання.